Ви можете говорити. Ну, тобто,
Чого? Ну, ти не будеш? Ти ж будеш казати, що
ні, ну я буду казати, але я до того, що нічого страшного, якщо ми теж будемо говорити. Тільки не на особисті теми. <laughs> Так, розпаковка. Хорошо. Перший раз, до речі, роблю розпаковку. Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І сьогодні такий цікавий день, бо я дещо отримала і буду вперше це робити, збирати павука. Хто не знає, павук – це така традиційна українська оздоба, зроблена з соломи. Ось так він буде виглядати. Так, яка гарна упаковка, мені вже подобається. Так, тільки як її зняти? О, все. Я так розумію, що він ось так повинен виглядати. Я його буду збирати своїми руками, тому я не знаю, ручки-крючки зараз перевіримо. Вау! Клас! М-м, пахле, пахне Україною. Круто! Така красива, красиве упакування. Дивіться, листівочки. Шановна Розо. М-м, клас. Боже, ось це мені подобається, колажик такий. Інструкція з виготовлення павука. Оце мені дуже треба, бо е, навряд я його, його сама зберу. Так, тут у нас є китиці, які, я так розумію, будуть вішатись на павука. Мені дуже подобається аромат. Пахне е, полями нашими. М-м, круто. Понюхайте. Клас, да? Так, хорошо. Значить, у нас є китиці. Так, я, мабуть, цю штучку зберу, бо вона тут точно не до чого поки що. Так, у нас є ось такий набір. Боже, дивіться, тут навіть курочки десь проходили повз. Е, такий набір соломи, такий набір соломи і такий набір соломи. Боже, воно так нарізано акуратно. Клас. Так, щось тут у мене трошки випало. О, а чиє це перо? Ви знаєте?
Павлінова.
Ні, це не павлін. Може, це фазана якогось?
Куропатки, куропатки якоїсь, не знаю.
Куропатки? Боже, таке гарне перышко.
Я зі своєю любов'ю до деталей, мені ото розглядати це все подобається. Так, і тут ще є якась нітка.
Леска, леска, леска.
Нітка. І це нітка.
Волосиння називається.
Ну, в общем, на нього, я так розумію, будемо нанизувати. Ну і все, мабуть, да. Так, хорошо. Це ми відкладемо. Так. Інструкція з виготовлення павука. Основні принципи конструкції. Існує безліч варіантів форм павуків, конструкцій та способів декоративного оздоблення павуків. Традиційні павуки здебільшого пірамідальні та ромбічні. Ці конструкції складаються з окремих об'ємних елементів ромбічної форми. У геометрії така фігура називається октаедр. Трохи лекції про павука. Але дозвольте нам для зручності називати її ромб. Щоб нитка не розколювала, не розрізала соломини, перед роботою бажано обгорнути їх рушником, замоченим у гарячій воді, та лишити так на п'ять-сім хвилин.
Кого обгорнути?
Я так розумію, це треба обгорнути, щоб нитка не розколювала соломини. Тобто вони сухі, і нитка їх може розколювати.
Да, да,
А коли вони набухають, то ну, все буде окей, я так розумію.
да, да. Підігріти воду.
Гаразд, я тоді піду замочу на п'ять-сім хвилин у гарячій, у гарячому рушнику.
Да, нагрій.
Так, вмикаємо. Так. Все замочили. Тепер достаємо це. Воно полежало сім хвилин. Все по інструкції робимо. Самі великі, самі маленькі. У них такий звук прикольний, да? І середні. Так, маленькі сюди, середні сюди. Все. Це можна прибрати. Так. А як збирати? <laughs> Так, хорошо.
Дванадцять.
Щоб скласти ромб, нарізають дванадцять однакових. У нас є, да? Е, угу. Нанизують на нитки. У нас є нитка.
Дванадцять штук.
Чотири крайні з них зв'язують у квадрат.
Я думаю, що я без вашої помощі не обійдусь.
Бери не з великих, наче починай, почни з маленьких, бо, бо великі важче буде зрозуміти.
Та така сама схема.
Ні, середні візьми, я тобі кажу, тобі буде набагато легше. Середні.
О, ні, це от, це розібрався би мій чоловік у цьому, а я щось... Ну, ладно, хорошо, погнали. <laughs> Окей. А у мене є ножниці, десь треба ножниці. Значить, ми одягаємо...
дванадцять штук.
Ні, тут же ж по схемі якось треба зробити.
Ні.
Чотири крайні з них зв'язують у квадрат. Хорошо, раз. Давайте по вашій схемі.
Ви, ви, виріжеш там.
Я, я, я можу, а що там вирізати?
Ну, вирізай.
У нас тут гола правда. Що вирізати? Ну, я туплю. <laughs> Я, ну, реально, я не вмію збирати. Я ніколи конструктори не збирала.
Давай. Ми зберемо зараз його, а потім розкладемо, і ти будеш красиво збирати, читати якось це. Тільки на за правду буде, просто ідіотизму не буде.
Так це буде не взаправду. <laughs> А як без, без ідіотизму в цьому житті? Я вас прошу. Це ж життя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте попробуємо так. А якщо взагалі ідіотизм буде, я, я вимкну.
Ну, так, так, давай. Я ж тобі кажу, що буде.
Добре. Є дванадцять. Чотири крайні з них зв'язують у квадрат. Один, два, три, чотири. То треба залишати. Я думаю, що все ж таки на дванадцять треба. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Давайте по-іншому. Так, окей. Один, два, три, чотири. Зав'язуємо. Роблю трикутник.
Роби, роби.
Дві наступні соломини розміщують з однієї сторони так, щоб утворився трикутник. Його вершину треба перекинути через основу у напрямку до центру квадрата. Зав'язую, і тепер я нитку повертаю до центру. Тобто я його, я її повертаю, повертаю, ось, все, я її повернула. Вона у мене в центрі. Та-дам! Я думаю, що я правильно зрозуміла.
Які залишились на нитці. На той нитці, на якої ми зібрали дванадцять штук.
Я тоді не розумію, якби з якої сторони в'язати.
Продовжуємо. Значить, одну таку штукенцію зробила. Звісно, перший коржик завжди комом, як то кажуть. Мабуть, що він точно не ідеальний, але, але я сподіваюся, другий буде краще. Так. І одна маленька є. Тепер треба зробити велику. Починаємо з квадрата. Так, тепер робимо трикутнички. І прокрутити через середину. Так. І продовжуємо робити трикутники. Ще три. Я думаю, що можна взагалі <clears throat> в таку гру вступати з якимось наміром. От як крашенки, коли роблять, вибачаюсь, писанки, коли розписують яйце, то якщо є якийсь запит, бажання, намір, то можна про це думати і робити з таким наміром. Так само і цього павука, бо, по суті, я зараз в ролі павука і я плету щось таке цікаве. Цікаві геометричні фігури. Я думаю, що у мене тут після цього залишиться ще детальки і на якогось маленького павука вистачить. Тож зараз я поки що роблю, щоб, як то кажуть, <laughs> не результат, а потім зроблю ще одного павука вже з якимось своїм запитом. Так, це зробили. Зробили трикутник і прокрутили. Прокручуємо. Готово. І продовжуємо. Блін, мені здається, мені не вистачить нитки. Але нічого, якщо що, щось там дов'яжу.
Воно начебто все просто. Ну, тобто, коли до тебе дійшло, коли ти розібрався, як цю конструкцію робити, нічого складного в цьому нема, це дуже цікаво, але не швидко, бо конструкція тендітна і тут поспіх не потрібен. Я думаю, якби я сплела таких хоча б штук п'ять, то діло би, справа би пішла набагато швидше. Просто це перший конструктор в житті. У мене і Лего ніколи не було. Ну, тобто я взагалі не знаю, як це все а, робити. Мені здається, якщо дати зібрати павука современній дитині, сучасній дитині, то вона збере його просто за п'ять хвилин. Бо современні діти грають в Лего. Так. Я максимум можу грати в Ікеа. <laughs> І то. Далі ми підіймаємо одну штуку, так зав'язуємо, а потім нижню. Так, в принципі, мені, слава Богу, нитки вистачає, я нормально розрахувала. Так, це ми просовуємо, просовуємо до центру і робимо таку пірамідку. Тепер зав'язуємо і робимо узілочок. Так. Та-дам! І тепер нижню треба так же само зробити. Тут ми зав'язали. Та-дам! Це основний цей, я так розумію, октаедр ми, ми читали, да? І тепер до цього октаедра будуть підвішені чотири, чотири ось таких середніх. І з маленьких тут ще один на кінці, і китиці. І все. Ну, начебто зовсім не складно, просто треба е, зрозуміти, як це робити. Схопити ідею. І все. Ой, клас. Можна навіть посидіти, погратися.
Мені подобається. Так, ну тоді ще три таких. І все. Павука я зробила, звісно, але тепер треба його кудись, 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 щоб він тут павучив. <laughs> Ну, сюди ні. Будемо головами торкатись. Тут його не видно буде. Куди ж його повісити? Коротше, будемо вішати сюди. Так. Краса.
Так.
Дзинь-дзинь. Так. Він все ж таки такий тендітний, що тіряється. Треба йому таке місце знайти. У мене просто в майстерні дуже багато всього. Там непогано, але там стільки мелочі, а тут нема мелочі ніякої.
Треба, мабуть, нитки дов'язати. Ні?
А я зараз спробую так. О!
Тут він краще. О, бачиш, йому, да, біла стіна, і він тут просто.
Да, тут є біла стіна, і його видно. Да, згодна. Ой. Все гаразд.
Диви, як він переливається тут е, тими, бачиш, як він прямо як золотий.
Да, до речі, ця солома, вона згодна.
Бачиш, вона як прям золота. Така краса.
Павук на добробут у оселі. Клас! У мене ніколи не було павука. Сьогодні просто все вперше в житті. Ніколи не було павука, ніколи не збирала конструктори. Просто супер день. Да, мені тут він більше подобається, бо його всі побачать, а там ні, там він тіряється. Ну, клас. Готово. Купуйте українське, підтримуйте українські традиції. Мені дуже сподобалось збирати, це цікаво. Я думаю, що можна і з дітьми збирати. Я от е, со свекрові збирала, вона не любить, коли я на неї так називаю, але нам сподобалось і я рекомендую на досугі зайнятися саме таким. До речі, у минулих відео я показувала, як я розписую писанку. Це теж дуже цікавий процес. Тому е, йдемо назад до коренів, підтримуємо українські традиції і плекаємо їх в собі, в, наш, в наших оселях, ширимо Україною і світом. Всім дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Пока! Ой! Да, на такій кількості деталей, але, в принципі, його тут класно видно.